Вітаю, шановні колеги, на нашому проєкті впровадження протоколів надання екстреної медичної допомоги на догоспітальному етапі. Нагадую, що цей проєкт підтримує Європейський Союз за програмою Дім Європи. І у нас сьогодні з вами буде продовження теми особливості надання травмованих у осіб похилого віку, друга частина нашої лекції. Я вам нагадаю, що в першій лекції ми з вами розглянули такі питання, як особливості функціонування, фізіологічних змін, анатомічних змін у осіб похилого віку, як це впливає на їхнє функціонування, як це впливає на клінічні прояви і яким чином змінюється, власне кажучи, проведення того самого первинного огляду і як це впливає на виконання окремих маніпуляцій, що може змінюватися, як саме це може змінюватися, що є набагато дуже надзвичайно важливим. А в даній другій частині ми з вами будемо розглядати питання, які будуть стосуватися травми окремих анатомічних ділянок. І я вам нагадаю, що ми будемо звертати увагу на такі питання, як переломи ребер, переломи тазу, особливо на них, і черепно-мозкову травму. І знову ж таки в кінці нашого другої частини лекції ми розглянемо буквально декілька питань контрольних для того, щоб ви перевірили свої знання стосовно того, про що ми з вами говорили. Якщо ви не переглядали першу частину лекції і ці питання ви хотіли б уточнити, для того, щоб логічно сприймалася друга частина лекції, будь ласка, ви можете її в будь-який момент часу переглянути і перейти до другої частини лекції. Отже, ми починаємо. І ми почнемо традиційно з такого контрольного питання, для того, щоб вам було цікавіше сприймати цю всю інформацію. У нас є завдання: чоловік похилого віку впав з інвалідного крісла в будинку престарілих, де він знаходився. А на момент огляду ви виявили нього, що є порушення свідомості, і за шкалою Ком-Глазго вона складає 13 балів. Уявіть собі, що це вся інформація, яка у вас є на даний момент часу. І питання в наступному, що, скоріше всього, яка травма, скоріше всього, є у цього травмованого? Деменція, алкогольне сп'яніння, черепно-мозкова травма і передозування ліків. Так? Зважаючи на умови завдання, ще раз уважно їх прочитайте, напевно, логічним буде, і ви всі правильно відповіли, що це черепно-мозкова травма. Так, деменція може бути, алкогольне сп'яніння знову ж таки може бути, і передозування ліків може бути. Однак, стосовно умов задач, тут, скоріше всього, буде черепно-мозкова травма. Так, логічніше в даному конкретному завданні. І як я вам зазначав, ті, хто переглядали першу частину лекції, ви, напевно, швидше відповіли, тому що, як я і зазначав, що навіть падіння з висоти власного росту може дуже часто призводити до такого типу травм. Отже, особливі травми, перелом ребер. Ми про це вже почали говорити в нашій першій частині лекції, однак знову нагадаємо, оскільки це надзвичайно є важливий момент. Вікові зміни грудної стінки, так і кісткової тканини збільшують ризик взагалі виникнення особливо множинних травм. Так? Тобто ви пам'ятаєте про те, що ми говорили, зменшення взагалі ваги, підшкірно-жирової клітковини, наявність остеопорозу може призвести до того, що навіть незначна за своєю силою травма може призвести до того, що механізм травм може призвести до значних наслідків. Насправді, так? Тобто тут, якщо ми завжди, і ми декілька разів, я декілька разів порівнював в першій лекції, скажімо так, дітей і старечого віку, похилого віку, ну, насправді це не дуже коректно, насправді, але якщо ви пам'ятаєте, у дітей, там навпаки, там переломи ребер є рідкістю, так? Тому що вони є більш еластичними, то у осіб похилого віку ті зміни, які відбуваються, навпаки, спричиняють досить значну їхню травму. Так? Найбільш часта причина, як я вже зазначав, це, звичайно, підпадає під ту інформацію, яку я розповідав, це падіння з висоти власного росту, так, та дорожньо-транспортні пригоди, навіть, скажімо так, не висококінетичні. Так. Те, що я говорив і що стосується особливостей перелому ребер цієї групи травмованих, пневмонія є першим ускладненням. Як це стосується насправді того самого догоспітального етапу? Дуже часто буває те, що особа цього віку, яка зазнала травм, так, а особливо травму грудної клітки, не завжди швидко звертається за допомогою, не суттєво, чи це екстрена медична допомога, чи це звертається в лікарні безпосередньо. Вони певний час можуть очікувати, думаючи, що воно пройде насправді, або якось зникне. Однак, якщо ви особливо обстежуєте пацієнта, який вже має не свіжу так звану травму, а має перелом ребер, травму грудної клітки, тут повинна бути дуже висока підозра на наявність того самої пневмонії. І важливо вже починається з самих ранніх моментів, це контролювати біль, оскільки біль значно впливає на, скажімо так, функцію, на дихальний об'єм і все інше. Тому тут важливо контролювати біль для того, щоб не допускати розвитку цих ускладнень взагалі. Що стосується черепно-мозкової травми, так, то, звичайно, у осіб похилого віку набагато більший ризик розвитку захворюваності та летальності через, власне кажучи, черепно-мозкову травму. Так? Знову ж таки, те, що ми говорили з вами, а є особливості змін, скажімо так, центральної нервової системи, тут слід використовувати, скажімо так, диференційний підхід, особливо коли є підозра на делірій, деменцію, так, та депресію як таку в цьому віці від дійсно ознак черепно-мозкової травми. Тому, ще раз зазначу, особливо важливим є правильний збір анамнезу. Так? Знову ж таки, треба пам'ятати про те, що черепно-мозкову травму погіршується через те, що у даної групи пацієнтів дуже часто використовується або застосовується лікування антикоагулянтами, вибачте, та антитромбоцитарними групи препаратів, і вони можуть посилювати, власне кажучи, зміни при травмі. Отже, прийом цих груп препаратів може значно посилити перебіг черепно-мозкової травми, <clears throat> оскільки посилювати кровотечу при черепно-мозковій травмі. Це також слід пам'ятати, і тут важливо вже на догоспітальному етапі приймати, збирати анамнез для того, щоб передати цю інформацію обов'язково на ранній госпітальний етап, оскільки там дещо змінюється сам підхід до лікування цієї, скажімо так, групи пацієнтів. А якщо ми вже переходимо на ранній госпітальний етап, то тут слід застосовувати відповідні методи дослідження для того, щоб підтвердити або виключити цю наявність цієї травми, і вже розглядати, готуватися до агресивного лікування для того, щоб усунути ці негативні ефекти від антикоагулянтної терапії. Однак тут дуже важливо, чому я це зазначив, і про це говоримо в нашій лекції, законтактувати і чітко передавати інформацію від раннього госпітального до госпітального етапу на ранній госпітальний етап. І насправді в всіх наших протоколах, які є, ми, звичайно, ще їх ми зробимо такий загальний огляд, однак там одним з основних елементів це є, відповідно, передача інформації на ранній госпітальний етап, що є виключно невід'ємною, скажімо так, вибачте, складовою частиною протоколу дій системи екстреної медичної допомоги. Ми також це повинні враховувати і це слід зазначити. Що стосується перелому кісток тазу. Ще раз нагадую, і те, що я говорив, що переломи кісток тазу можуть виникати при падінні з висоти власного росту у осіб похилого віку. За рахунок чого? За рахунок тих змін, які розвиваються в організмі цієї групи пацієнтів. Так, особливо ми говоримо про остеопороз, він значно збільшує ризик і, напевно, це досить часта, скажімо, травма, яка зустрічається і при якій відбувається надання допомоги. Тобто не повинно збивати з пантелику це те, що висота не є великою. Це неодноразово наголошувалось і наголошує зараз, оскільки іноді існують, ага, впав з висоти власного росту, ну окей, це нічого страшного немає, напевно, там немає якоїсь тяжкої травми. Це зовсім не так. І що стосується, особливо це може збити з пантелику, коли йде навіть спілкування з диспетчером служби 103, коли показники ніби в нормі, коли людина досить ще не має явних ознак того самого шоку, співставляння з, скажімо так, механізмом травми може вводити в таку оману і призводити до того, що в подальшому можуть бути, ну, скажімо так, розвиватися якісь певні ускладнення. А як зазначено, ви бачите на нашому слайді, що смертність від цієї травми набагато перевищує таку, ніж у осіб, скажімо так, молодого віку, да, в 4 рази більша цієї групи пацієнтів. Тому тут слід бути дуже уважним до цієї групи пацієнтів і пам'ятати про ці моменти. Знову ж таки, враховуючи те, що кровотеча може бути значно більшою, ніж у осіб інших груп, травмованих цією травмою, ви пам'ятаєте, що в даній групі пацієнтів дуже часто приймаються певні групи препаратів, антикоагулянти, антитромбоцитарні препарати, воно підсилює кровотечу, і знову ж таки потреба в переливанні крові у них може бути значно вищою, ніж у осіб середнього молодого віку. Навіщо нам це потрібно знати? Знову ж таки, передача цієї інформації і правильне обстеження на догоспітальному етапі може якимось чином вже запускати процес, скажімо так, ініціювання або початку розгляду можливості переливання крові в даної групи пацієнтів. Зрозуміло, що насправді у нас ще не настільки глибоко або активно використовуються протоколи масивного переливання крові. Однак, думаємо, що ця ситуація з часом зміниться, і ви пам'ятаєте тут цю особливість, що слід якомога швидше це здійснювати, оскільки доцільна, скажімо так, інфузійна ресусцитація або damage control resuscitation передбачає якомога, скажімо так, швидший початок переливання, власне кажучи, крові або її компонентів. Це є перевага, ніж переливання просто збалансованих кристалоїдів. Це також слід враховувати, особливо в даної групи пацієнтів. А ми також повинні пам'ятати, і про це ми зазначали, що ті самі медикаменти також можуть значно впливати на прояви травми і під час обстеження. Ті самі бета-блокатори, вони дуже часто вживаються в цієї групи пацієнтів похилого віку і, як я вже зазначав, можуть впливати на прояви травми. Тому слід чітко уточнювати, є ці медикаменти, які медикаменти і як вони впливають. Так? Знову ж таки, вони впливають на частоту серцевих скорочень, вони впливають на відповідь серцево-судинної системи, нагадаю. Вживання антикоагулянтів, тих самих прямих інгібіторів тромбіну, значно ускладнюють лікування, особливо з кровотечами. Тому тут слід досить уважно віднестися до цієї групи пацієнтів, особливо якщо є ознаки кровотечі, особливо якщо є ознаки вживання цих препаратів, ви повинні пам'ятати про те, що тут важливо, скажімо так, якомога швидше використовувати, швидко транспортувати в відповідну лікарню, де будуть можливості їм надавати відповідну якісну допомогу. Ще з одним з тем, які ми повинні зазначити, це те, що, знову ж таки, на жаль, дві групи пацієнтів у нас особливо чутливі до такого поняття, як недостатній догляд і насилля. Це діти, особливо до року, так, і це особи похилого віку. Це пов'язано з певними моментами, однак ви повинні пам'ятати, що недостатній догляд або насилля слід розглядати не виключно як фізичний вплив. Так? Фізичний – це один з типів недостатнього догляду та насилля. Є ще сексуальне, є ще нехтування потребами, є фінансове та матеріальне обмеження і обмеження в правах. Всі вони вкупі відповідають цьому терміну. І тут слід бути особливо уважними, коли ви проводите огляд цих пацієнтів, коли ви бачите ту, скажімо так, оточуюче середовище, в яке ви потрапляєте. Пам'ятайте, що у осіб похилого віку втрачається досить сильно маса тіла, може втрачатися, а недостатнє, скажімо так, або нехтування їхніми потребами, недостатнє харчування набагато посилює ці прояви. І тому, якщо це є хоча б якісь ознаки таких варіантів, ви повинні на це звертати особливу увагу і при необхідності застосовувати протоколи, повідомляти відповідні органи повідомляти керівництво ваше для того, щоб тут були прийняті певні міри при наданні допомоги. Так? Коли ми отримуємо інформацію про цей недостатній догляд і насилля, це інформацію, яку ви взагалі бачите під час первинного огляду, це обстеження, це опитування. От, такі факти потрібно чітко, якщо ви побачили будь-які факти, які я зазначав вище, це слід, скажімо так, фіксувати в документації, так, і в подальшому вони перейдуть, будуть слід звертатися у відповідні служби опіки і правоохоронні органи, які повинні приймати подальші якісь дії для того, щоб перервати ці моменти або щоб вони в подальшому не допускалися і не мали його місце. Тепер я досить коротко описав ці варіанти особливості пошкоджень певних анатомічних ділянок, оскільки тезисно слід пам'ятати надання допомоги насправді, оскільки всі інші моменти проведення первинного огляду, проведення якихось інших маніпуляцій, насправді вони не досить сильно відрізняються від інших груп, крім тих, що я зазначив в першій лекції, від інших груп травмованих. От, тому на них просто слід звертати увагу і пам'ятати про можливу їхню наявність для того, щоб вони не вислизали з-під вашої уваги і ви, відповідно, не допускали якихось певних неточностей. Тепер для того, щоб краще, скажімо так, перевірити свої знання і впевнитися, що ви все правильно зрозуміли відповідно до тої інформації, яку я вам надавав, є певні питання на критичне мислення. Так, от у нас є завдання. Травмовані похилого віку мають більший ризик летальності при переломі ребер, ніж травмовані молодого віку, тому що? І варіанти відповіді: порушення імунної системи, більший ризик розвитку гострого дистрес-синдрому, внаслідок наявності атеросклеротичних змін серцево-судинної системи і більший ризик розвитку пневмонії. Нескладне насправді запитання. Декілька разів я зазначав це під час того, як я вам все це розповідав. Ну і відповідно я впевнений, що ви всі правильно відповіли, що є більший ризик розвитку пневмонії. Так, імунна система, можливо, не настільки реагує у осіб похилого віку, як у молодих. Так, але вона є не найбільш, скажімо так, визначною, що стосується травми при переломі ребер. Так? Більший розвиток дистрес-синдрому, так, він може бути, так, але перед тим, як він буде розвиватися, на перше місце все одно виходить ризик розвитку пневмонії. Наявність атеросклеротичних змін серцево-судинної системи, воно більше буде стосуватися відповіді серцево-судинної системи, і насправді жодним чином, ну, воно також, звичайно, буде мати вплив, але не настільки, скажімо так, принциповий при переломі ребер. А от при переломі ребер, в зв'язку з тим, що і так обмежена функціональна здатність легень, є присутні вікові зміни, у осіб похилого віку досить часто приєднується пневмонія, яка може мати фатальні наслідки в даної групи травмованих. Тому слід тут звертати особливу увагу на їхній наявність, розвиток і відповідним чином змодифікувати обстеження як первинне, так і потім змінювати тактику лікування. Далі, щодо у нас наступне критичне мислення або завдання. У нас є травмований похилого віку. В його оглядають в будинку, у відділенні з будинку престарілих, де він був знайдений на підлозі. Відомо, що він лежить тривалий час. Окрім, взагалі лежить не на підлозі, а в цьому будинку, так, тобто у нього обмежена рухливості. В нього виявили перелом, ви виявили перелом стегна. Ви бачите брудний одяг, сухі слизові та суху шкіру. Ви повинні також обстежити травмованого щодо наступного. Так, є у вас така ситуація. Що ще треба зробити? Нетримання калу, поганий догляд за травмованим, наявність нецукрового діабету і наявність цукрового діабету. Що тут буде для вас ще надзвичайно принциповим з огляду на ті умови, які викладені в цьому завданні. Так, ще раз нагадаю, він є травмований, лежить на підлозі тривалий час, в нього є перелом стегна, так? І ви бачите в нього певні ознаки, які повинні б вас насторожити. Впевнений, що ви всі правильно відповіли, і тут на перший план, звичайно, виходить поганий догляд за травмованим. Чому саме так? Ви бачите, що у нас є брудний одяг, сухі слизові, шкіру, тобто ми тут бачимо, що тут іде нехтування потребами даного пацієнта, крім того, сухі слизові та суха шкіра може свідчити про те, що в нього є порушення харчування, недостатній кількості, він отримує необхідні для нього там, їжу, розчини і все інше. Тому що нетримання калу, наявність нецукрового діабету і наявність цукрового діабету, звичайно, тут буде важливим моментом, його слід враховувати, однак вони можуть бути, однак, крім того всього перерахованих фактів, ще є, виходить на перше місце поганий догляд за травмованим.
Ще одне критичне мислення для нас, ну, то, щоб ви краще запам'ятали, якомога швидше переміщення травмованого старечого віку з довгої транспортувальної дошки необхідно, тому що. Ми це розглядали питання, <clears throat> коли викладали цю лекцію, інформацію. Тому що є низький ризик травми хребта, транспортувальна дошка впливає на проведення рентгенологічного обстеження, зростає ризик розвитку пролежнів і обладнання необхідно повернути бригаді екстреної медичної допомоги. А знову ж таки, нескладне запитання. Якщо ви уважно слухали ту інформацію, про яку я говорив в даній лекції, впевнений, що ви правильно відповіли, це зростає ризик розвитку пролежнів. Зовсім ні, якщо ми розглянемо тут інші варіанти, ну, зрозуміло, але однак низький ризик травми хребта. Зовсім ні. Ви знаєте, що за рахунок остеопорозу будь-який перелом, будь-яка травма кісткова є підвищений ризик у осіб похилого віку. Транспортувальна дошка не впливає на проведення рентгенологічного обстеження, і це взагалі не є предметом, скажімо так, надання допомоги, якщо ми розглядаємо дійсно екстрену медичну допомогу на ранньому госпітальному етапі. Також це може бути додатковим методом, однак, знову ж таки, транспортувальна дошка жодним чином не впливає на рентгенологічне обстеження в даної групи пацієнтів. Ну і обладнання необхідно повернути бригаді екстреної медичної допомоги. Досить хороший варіант. Ви знаєте, що і по власному досвіду, так, хворого можуть привезти, перекласти його з дошки на просто каталку, ще навіть до проведення первинного огляду фахівцями раннього госпітального етапу, тому що дійсно ми повинні повернути обладнання бригаді екстреної медичної допомоги. Однак в інших системах, розвинутих системах надання екстреної медичної допомоги є так званий обмінний фонд в відділенні екстреної медичної допомоги, де воно відповідно змінюється, так, дошка, шини, шийний комірець і такі, скажімо так, глобальні обладнання. Так, воно просто повертається бригаді, а вже пізніше <clears throat> поповнює той самий фонд лікарні. А у нас поки що такого немає, надіємося, що таке буде. Однак, ще раз, так, ви пам'ятаєте, що за рахунок того, що у осіб похилого віку, де й, в принципі, не тільки осіб похилого віку, як довге перебування на довгій транспортувальній дошці, тим більше, якщо ми не захистили виступи, кісткові виступи, може розвиватися або може порушувати, скажімо так, циркуляцію в даній області і потім проводити до розвитку пролежнів. Тому, власне кажучи, перебування на довгій транспортувальній дошці для всіх груп, не тільки для осіб похилого віку, є таким дуже важливим моментом. І ще раз наголошую, що від довгої транспортувальної дошки наразі трохи відмовляються і надають перевагу підбірним ковшовим ношам або пневмоматрасам, які дають можливість <clears throat> більш комфортніше і більш надійніше і мобілізувати при необхідності травмованого, але тут буде правильна відповідь: зростання ризику розвитку пролежнів даної групи пацієнтів. Оце таке у нас було наступне критичне мислення. А це все, що стосується питань надання екстреної медичної допомоги цій групі пацієнтів. Нагадую, що якщо у вас виникли запитання стосовно цих або побажання стосовно цих лекцій, ви можете залишити їх в коментарях під роликами, під цими лекціями. Ми обов'язково їх будемо розглядати і надавати вам відповіді або під час запланованих семінарів, або відповідати вам безпосередньо в стрічці, там, де ви їх залишаєте. Однак будемо вам дуже вдячні за те, що у вас будуть ці питання. Насправді це нас завжди цікавить. І нагадаю, що ми розглядали досить поверхнево, але самі основні важливі моменти. Вам я вдячний за те, що ви переглянули нашу лекцію. Я дякую вам за увагу. Надіюся, що ця інформація, яка стосувалася, тобто ці дві лекції, які стосувалися надання допомоги, особливостям надання екстреної медичної допомоги особам похилого віку, для вас була доречною. Ви вияснили деякі питання, які вас цікавили, або їх нагадали. Я вам вдячний ще раз за увагу і до зустрічі на наших наступних лекціях, семінарах, ну, якщо то практичних заняттях. Дякую вам ще раз і до зустрічі на наступних лекціях. Дякую, до побачення.